У нас в гостях народний депутат Валерій Олександрович Дубіль. Узнаєте його? Вітаємо! Гостями у нас депутати обласної, міської і районних рад, депутати від блоку Юлії Володимирівни Тимошенко, від БЮТ. Зустріч і мета зустрічі. Валерій Олександрович, вам слово.
Да, спасибо. Бачите, не прошло и года, тогда ще вроде бы и сомневалась, но я пришел просто сказать вам на сегодняшний день, мне приятно, что не нужно агитировать ни за кого, а просто пришел вам сказать спасибо, потому что тогда, когда у меня спрашивали, какой по счету, я говорил 174-й, и все были разочарованы, говорили, а це вы туда и не попадете, в Верховную Раду, туда попадут все другие, а вы не попадете. Поэтому <clears throat> мне на сегодняшний день просто приятно прийти в ваш коллектив. Мы сейчас там, где были, людям обещали, потому что люди говорили, мы никому не верим, никто ничего не делает, все приходят, обещают, и за свои слова никто не отвечает. Поэтому мне приятно прежде всего прийти, сказать вам огромное спасибо. Думаю, что за этот промежуток времени мы, может быть, какую-то малость для вас что-то сделали, хотелось бы и дальше сделать. Поэтому, скажем, мы сейчас, у нас, ну, наша цель состоит еще в чем? Значит, мы по области, в принципе, для медицины, для образования, ну, за год что-то проделали. Поэтому пришли к вам, скажем, как, может быть, это как ни странно, удивительно будет выглядеть, но как отчитаться за свою работу, что мы сделали, это первый блок такой. А второй блок — поговорить с вами о том, что я во время выборов тоже обещал, что буду в Верховной Раде и буду вам как бы помогать в том, чтобы осуществлять то, что вы, ну, то, что действительно вам не хватает, какие у вас здесь есть проблемы, чтобы я мог быть тоже вам полезным. Поэтому я сейчас своему помощнику Елене дам слово, она расскажет, что мы в области сделали, потому что это очень важно, допустим, даже то оборудование, которое мы закупали, я думаю, что оно очень важно, чтобы вы тоже это знали.
А потом мы, скажем, перейдем к обговариванию, какие проблемы у вас насущные и что нужно вам помогать, я буду, так сказать, в вашем распоряжении.
За цей рік заклади охорони здоров'я області отримали таке обладнання. Міська лікарня номер 1 міста Чернігова отримала кабінет діабетичної стопи. Такого кабінету по всій Чернігівській області нема ніде. Міська лікарня номер 2 отримала повний аналізатор КОР та електролітів крові. Це для швидкого та якісного обстеження аналізів крові. Міська лікарня номер 4 отримала механічну бігову доріжку, орбітрек, вібромасажер, проведено ремонт неврологічного відділення. Обласний центр радіаційного захисту та оздоровлення населення забезпечили медикаментами, облаштували дитяче відділення. Обласна лікарня отримала пневмотонометр для вимірювання очного тиску. От незабаром, вірніше, не, ну, як, 2 неділі назад вони отримали безсканер з підключенням до USD та ноутбуком.
На тому тижні.
Це для обстеження глазного дна, виявлення злоякісних захворювань сітчатки та катаракти. Обласний онкологічний диспансер отримали 10 комп'ютерів для забезпечення роботи працівників і якісної бази даних по онкохворим. Обласна психоневрологічна лікарня отримала електрокардіограф, прикроватний монітор, електровідсмоктувач, геріатричний пансіонат, глюкометр, тонометри, інгалятор масляний. Кардіодиспансер отримали медикаменти для тромболізисної терапії. Ваша станція переливання крові отримала обладнання електрофорезу. Чернігівська районна лікарня отримала електрокардіограф. Поліклінічне відділення обласної лікарні також забезпечено комп'ютерною технікою. Робота Валерія Олександровича не заключається тільки в закладах охорони здоров'я міста Чернігова, а це включає в себе і місто Прилуки. Прилуцька міська лікарня отримала сучасний апарат УЗІ «Алока». Урологічне відділення Прилуцької міської лікарні отримав апарат ТУР для трансректальної резекції аденом папілом. Прилуцька районна лікарня отримала бронхоскопи для реанімаційного відділення. Срібнянська, Ічнянська, Варвинська лікарні отримали тонометри для відділень. Отакий період ми зробили стільки допомоги, надали по всіх лікарнях.
Хай небагато, на те, що обіцяли людям, те, що були, скажімо, в кожній лікарні, те, що обіцяли, постаралися все зробити.
Це ж добре, що ви по первичній з професії медичний працівник, фельдшер. Ну, я вам тоді інформував, що Валерій Олександрович працював на станції невідкладної допомоги В місті Прилуки. Тому він знає охорону здоров'я не із теоретичних викладок або журнальних якихось повістувань, а з життя, коли він спілкувався із тяжко хворими людьми. І йому безпосередньо приходилось рятувати життя хворих. І тому він проникся важливістю забезпечення більшого забезпечення медичних закладів, ніж ми отримуємо від держави. І у нас теж ваш апарат, який ви подарували, працює. Ми за свої гроші ми б його ніколи не купили. Але без цього прибору нам йти далі неможливо. Михайло Михайлович, прошу вас. Здравствуйте, Михайло, лікарю.
Я прошу вибачення.
У нас аудиторія не така, як в обласній лікарні. І тому це великий, чи дається в обласну лікарню, в реанімаційне відділення, чи в очне відділення. Вчора газета, я отримав, опублікувала про цей складний апарат. Єдиний унікальний прибор для обстеження глазного дна, глазного яблука. Ранняя диагностика, которая предупреждает слепоту. А древние греки когда-то сказали, слепота хуже смерти. Ось наскільки важливо мати такі прибори. Дякую. Будемо.
Мы вже вас не дождавшись уже.
Ну, молодці.
Ми перший раз, шановний лікар, ми перерахували, з нас стояло 7.
Молодці.
І я говорю, раз, два, три, сім. Семеро одного не ждуть. Так, дорогі говорю?
Правильно, молодці. Ви правильно все зробили.
Я говорю, він зорієнтується і...
Мені сказати два слова про ці апарати, или ви будете говорити?
Ну, Лена вже назвала перечень оборудования, то, що ми за рік зробили.
Ну,
Але
Більш детально.
для того, щоб вам ще було більш зрозуміло, Василь Сергійович розшифрував і зробив усе. Ми на сьогодні маємо нашу офтальмологічну службу, одну з кращих в Україні. Я вам приведу зараз один приклад, дуже невеличкий. Десь півроку тому назад у нас була конференція республіканська офтальмологів. І приїхали люди з фірми «Зір», «Бауш» і інші. І говорять, мені ви мало направляєте хворих у Київ на лікування. Але мудрість Василя Сергійовича, трошки вчився в нього в свій час, так, і зараз навчаюся у нього. Говорю, давайте подивимося, що ми маємо. Коли ми показали те обладнання, яке ми маємо, а потім подивилися нашу операційну, ми сказали, все, вибачте, все нормально. У нас, оказується, вище обладнання, ніж у них. Це все завдяки Валерію Олександровичу. Тобто те, що ми маємо на сьогодні, ми дійсно маємо унікальне, прекрасне обладнання. І наші колеги, ми їх обстежували, коли ми показали виміряння очного тиску, коли це декілька секунд, і ви всі медики, ви знаєте, як тонометр клоповано, треба людину положити, треба ті грузики, треба обробка, стерилізація, анестезія, багато чого треба.
анестезією.
Да? А тут людина сідає за апарат, поток повітря, і на екрані все є, і розпечатка готова. Да, ну, потрібна річ? Потрібна, надзвичайно потрібна. І таких речей надзвичайно багато. Тому
Але ви говорите, Валерій Олександрович сказав, що дають звіт на зустрічі про те, що виконав кандидат в народні депутати, а тепер він народний депутат, але ми не проводимо агітаційну роботу.
Команду дають.
А як ми можемо обійтись мовчанням ту ситуацію, яка склалася на західних областях? І що зробила Юлія Володимирівна, вона не пішла на зустріч із високими керівниками конфесій релігійних, а поїхала, перша поїхала туди, організувала штаб, на місці побачила, що таке трагедія, людська трагедія. 22 людини загинуло, а скільки 600 населених пунктів залито. А сьогодні вона проводить, зараз інформація, вона проводить надзвичайне засідання Кабінету міністрів, щоб розглядати проблеми допомоги постраждалим. Тому, бачите, Юлія Володимирівна, якщо ми за неї голосували, і вона в гущі людей, вона не постидалася опуститися в шахту і подивитися, як працюють, яка праця у шахті. Хто не був, то може мені повірити. Я коли вийшов із шахти, а був з'їзд хірургів, і нас повели, показали, як добувається угель. Ми звідти вилізли, я говорю, тим людям треба платити великі гроші і молитися, що вони нам забезпечать світло, тепло. Це дуже тяжкий труд. І Кабінет міністрів розробив програму про збільшення зарплати шахтерам і пільги, що стосуються соціального захисту їх і їхніх сімей. Ось тому ми і говоримо про те, що яка політична сила здатна покращити життя в нашій Україні.
Але не проголосували.
Вчора було опитування по місту Києву, яка політична зірка, яка зірка появилась на політичному небосхилі. Хто бачив опитування? Я бачив. Назвали тільки двох зірок, які вийшли на політичний Олімп. Це Юлія Володимирівна і голова Верховної Ради Яценюк. Все. Більше нікого не назвали. А вже люди, які ходять там і опитування йде, людей ніколи не обманеш. Люди відчувають, хто, кому можна вірити і кому можна довірятись, і кому можна довіряти судьбу нашої держави. Так що така зустріч. Ми проводимо політичні дискусії. У нас плюралізм думок. Один каже те, другий те. Але, да, так повинно.
Це нормально, істина рождається в цьому, це нормально.
А помните, сейчас мало цитуют Ленина. А Ленин как говорил, нужно не только убеждать и переубеждать людей.
Ви розумієте, Сергій Сергійович, мені кажеться, наші сучасні комуністи Леніна не знають.
Демократія – це тоді... Вони не читали його. Його назви то...
Якщо почитати, там надзвичайно багато цікавих речей. Багато з Біблії там написано, дуже багато.
Конечно.
Багато інших речей цікавих, але їх треба приміняти. Ленін писав їх до конкретного моменту.
Їх і приміняти так треба було. А ми приміняли їх везде. Думаю, ну, але якщо можна, можна я два слова? Дозволяєте? Про БЮТ в обласній раді і взагалі про БЮТ. Ми не ділимо, це міська рада, районна, обласна, верховна, є БЮТ. Ми працюємо всі разом, всі команди. Так от, коли ми прийшли цей созив, да, обласної ради, перше, що зробили, підняли питання вічні, є склади боєприпасів. Сотні тонн пороху під відкритим небом. Це страшне, що було. Ми підняли з Валерієм Олексійовичем разом з комісією по охороні здоров'я, підняли це питання, виділили кошти, утилізуються. Наступне питання, яке ми зробили, я вважаю, ну, надзвичайно добре. Ви всі знаєте забезпечення машинами швидкої допомоги. В цьому році закупили кожний район по машині швидкої допомоги іменно для станції швидкої допомоги. Іменно для швидкої допомоги. Не головного лікаря возить, а для швидкої допомоги. Ніколи така кількість машин не закуповувалася. На нас бурчали, ворчали, держадміністрація не подобалась. Ми сказали, шановні, ми повинні знати, що людину вчасно з села доставлять до районного центру. Я вважаю, це надзвичайно необхідна річ і та, яка треба. Ви знаєте, що повинен був будуватися другий пологовий будинок. Потім це все заглохло, там були проблеми, було все. Ми домоглися того, що за державні кошти буде будуватися другий пологовий будинок. Де він буде будуватися? Кому він буде, в який склад буде він входити? Самостійний, чи в складі обласної лікарні, того не має значення. Для жінок наших немає значення, лиш би він був. Проектна документація вже робиться, 600 тисяч вже на проект виділено, виділяться остальні кошти. Це опять благодаря Юлії Володимирівні, благодаря тому, що ми пробивали, все це робили, благодаря БЮТу. Коли працювати в команді, тоді щось можна отримати. А коли будемо говорити, от я великий, всі остальні, ніхто нічого не буде. Ніколи нічого не буде. От ми з Валерієм Олександровичем, наша от команда, ми всі працюємо разом з ним, ми фактично працюємо на нього, він працює на нас, і врешті-решт ми працюємо для людей.
На Україну. А от бютівці донори.
Для людей.
Всі пам'ятають, я сьогодні не пізнав. Дві політичні сили, які прийшли від депутати місцевих рад, прийшли, стали донорами. Це соціалісти і бютівці. От вони були в нас донорами. І фотографії їх в пресі були. Але ні друга, ні одна, ні регіони, ні комуністи, ніхто не прийшов і не сказав, ми хочемо прийняти участь в розвитку донорства. Оце конкретна справа. І нам приємно.